Треба на початку знати, ну, про цю можливість. Так? І те, що ми от вже говорили про соціалізацію, як у нас виховуються дівчатка і хлопчики, хто що, як в якій сфері має бути. В принципі, ми, ну, як наслідок маємо те, що ось вищі сфери влади, політика, там, великий бізнес, вони фактично там майже немає жінок. І ну, чому тут постає певна проблема? Фактично, у нас відсутнє якби розмаїття як таке, та? Ну, відсутня половина всього суспільства – це жінки. І, ну, якщо ми говоримо про якісь рівні права і можливості як ідеал, так, то вони повинні бути присутні. І тому, якби, в принципі, ну, була ця дискусія, тому що ми бачимо, і загальна світова статистика говорить, що країни, де більше жінок на владних позиціях, вони більшою мірою якби розвинуті, краще живуть. Це країни, можливо, меншою мірою орієнтовані на якусь там агресію, війни і так далі. Більше, можливо, на соціальну сферу, тому що якщо вже говорити такими певними стереотипами, то якби саме жінок навчають більше турбуватися про ну, певні соціальні сфери, так? Про сім'ю, про добробут суспільства. Ось тому якби виникає така проблема, зокрема також в українському контексті, де ми бачимо, що в нас за 20 років жодного разу не було навіть принаймні 10% жінок у Верховній Раді. Ну, про політику ми не будемо говорити. Ми